Чи вірите ви в магію? І не кажіть, що не хотіли б, щоб вона існувала. Тоді світ був би куди цікавішим, еге ж? І деякі інквізитори зараз зі мною би погодилися. Думаю, ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про щось цікаве, моторошне та часом магічне у бібліотеках. Тож заварюйте собі чайку і погнали! Назва «Дослідницький центр чарівництва» може звучати так, ніби вона належить до історії про вигадану школу чарівників. Але це реальне місце. Воно розташовано в центрі Мангеттена. У темній, щільно заповненій бібліотеці зберігаються сотні книг про магію, деякі датовані до тисяча сімсотого року. Окрім фоліантів, у бібліотеці також зберігаються оригінальні апарати, величезні механізми, які колись хвилювали, дурили та шокували глядачів. Дослідницький центр чарівницького мистецтва відкритий лише за попереднім записом, хоча ви можете відвідати кілька місцевих магічних магазинів, з якими вони співпрацюють, якщо хочете переглянути книги та дати волю своїй фантазії. Прочитати книгу та померти? А ви б пішли на таке? Деякі з моїх знайомих точно так. Університет Північної Данії є досить звичайним, коли йдеться про літературу. Але в цьому випадку краще оцінювати книгу за її обкладинкою. Принаймні три рідкісні книги, що датуються шістнадцятим та сімнадцятим століттям. В них виявили велику концентрацію миш'яку на обкладинках під час рентгенівського процесу. Це історичні пігменти, що містять отруту, зазвичай використовувалися в дев'ятнадцятому столітті для створення популярного кольору під назвою «Паризький зелений», який використовувався для всього від шпалер до одягу. Але отруєння миш'яком може спричиняти різні захворювання від нудоти до раку та смерті. На жаль, токсичність миш'яку є постійною, тому книги завжди будуть небезпечними для здоров'я людини. Тепер вони зберігаються в спеціальних захисних ящиках і не рекомендуються до використовування. Але хто вас зупинить? А чи існують монстри? Чи доводилось вам бігти у свою кімнату та ховатись під рятівною ковдрою? Так-так, знаю, ви полюбляєте фільми жахів. Монстри ховаються на сторінках у бібліотеці рідкісних книг Томаса Фішера. Від драконів до василісків і мантікор. Ця бібліотека спеціалізується на рукописах про звірів невідомого походження. Ще більш моторошним є яскраві ілюстрації дивних і незвичайних криптид, схожих на племена людей із собачими головами, знайдені у бібліотечному виданні «Космографія» тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Крім творів, які прагнуть бути напівнатуралістичними, тут також є відомі вигадані монстри, зокрема копія Франкенштейна тисяча вісімсот вісімдесят другого року, яка може похвалитися обкладинкою з дійсно зловісною, худою та високою версією людини-монстра Шеллі задовго до того, як потрапити до Голлівуду. Тож розпочнемо полювання на відьом, Салем.
Звучить як початок якогось фільму жахів, але це не так. Бо разом із величезною колекцією релігійних текстів у Чиказькій бібліотеці зберігається книга заклинань сімнадцятого століття. Написана від руки двома безіменними відьмами, книга чарівних чар містить різноманітні заклинання від ворожіння на кістках до воскресіння мертвих, деякі з яких потребують надзвичайних інгредієнтів, як то зуби мертвих. У бібліотеці також є два моторошні томи «Звичайна книга» та «Випадки сумління щодо чаклунства», остання з яких написана Інкрізом Метером, джентльменом, який виніс вирок на Салемському суді над відьмами. Цікаво, що дві тисячі сімнадцятого року ця бібліотека звернулася за допомогою до громадськості в перекладі окультних текстів, розмістивши їх в інтернеті. Тому будь-хто з вас, хто є експертом з латини, чаклунства та середньовічної англійської, неодмінно повинні їм допомогти. Сподіваюся, вам сподобались ці історії. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube і пишіть у коментарі, де б з цих місць ви не хотіли опинитися. До побачення. Пу! Скрімер для тих, хто не підписався.